Навесні, коли тануть сніги і на рясті заграє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка. У дошкільному навчальному закладі номер 8 відділом освіти Бродівської райдержадміністрації спільно з вихователями району відбулось засідання клубу професійного спілкування педагогів дошкільних навчальних закладів під назвою «Відомий і невідомий Шевченко», присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича, який був не лише геніальним народним поетом, мислителем, основоположником нової української літератури. Він був професійним педагогом. У своїх творах він висловлював дуже цінні думки з питань освіти і виховання дітей, чимало з яких не втратили актуальність і сьогодні. Дану тему висвітлювали вихователі дошкільних навчальних закладів району, адже саме доля дітей, їх майбутнє найбільше хвилювало Шевченка. На заході були прочитані вірші поета, написані для дітей, та уривки з поем про сімейні відносини. У ході дискусій обговорювалися відомі і маловідомі сторінки життя і творчості Кобзаря, заповіти Тараса Григоровича Шевченка у проекції на сучасність. Велика увага приділялась виступаючими чудовим творам Шевченка, в яких він оспівує красу української природи. Учасники виразно читали вірші та вивчали їх за допомогою малювання подумки, обмінювались враженнями від прочитаного. Музичні керівники розповідали про відомих українських композиторів, які у своїй творчості звернулися до поезії Великого Кобзаря. Виступаючі розкрили питання відомого та невідомого Шевченка за допомогою презентацій. А організатори педагогічної зустрічі, методисти районного методкабінету, зробили цікаву презентацію знайомство з людиною-феноменом, який залишив значний слід в українському письменстві, педагогіці, літературознавстві та історії. На заході було створено відповідний емоційний настрій, а слухачі намагались заглиблюватись у творчу лабораторію письменника, розкривали особливості його духовного світу.
На Тарасових кручах плече вітер сльозою, на Тарасових кручах плач високий стоїть, а на скелях Дніпрових друзі вічні з тобою, у святій домовині там Шевченко лежить.
Без милого батько й мати, як чужіє люди, без милого сонце Світить, як ворог сміється. Без милого крізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, мов квіточка, ніхто не спитає.
Славі люди не любили. За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати. Чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто її лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою. Та ще й реготали жиди навіть нечистії, на мене плювали. От такого, мій братику, було мені в світі молодого, короткого, не дали дожити люди віку.
Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як цвіт білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости, сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости, сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють.
Свого часу Тарас Шевченко задумав створити серію підручників, які давали б учням народних і недільних шкіл початки знань.
Він був поетом волі в час неволі, поетом доброти в засиллі зла. Була у нього незвичайна доля, та доля Україною була. Як ми вже зрозуміли, Тарас Григорович Шевченко був людиною надзвичайних талантів і інтересів. Але в нього була одна єдина доля. Він надзвичайно любив Україну. Він мріяв про той час, коли Україна буде незалежною державою, коли в Україні буде поважатися її мова, її історія, коли люди будуть в Україні щасливими. І тому не дивно, що його дуже зацікавила ідея створення букваря, за допомогою якого люди навчаться читати українською мовою.
Серед небагатьох прижиттєвих видань Тараса Шевченка особливе місце посідає остання його книжка «Буквар южноруський для навчання грамоті українською мовою у недільних школах», складена із кращих зразків фольклору та частково власних творів. Це прощальна лебедина пісня, яку він посилав з берегів Неви далекій своїй Україні.
Звичайно, що в Тараса Григоровича Шевченка не було коштів, щоб видати свою власну книжку, але він мав свій власний талант. Він написав свій автопортрет, і от саме ось цей автопортрет, я дуже уважно дивилася автопортрети, мені здається, його не було. Він зобразив тут себе набагато молодшим, ніж був насправді, тому що це фактично був його передостанній автопортрет. Зобразив себе набагато молодшим, але з дуже сумними, сумними очима. І цей автопортрет він розіграв у лотереї, щоб знайти кошти. Він не мав ні статків, ні своєї хати. А гроші, одержані від продажу портрета, він витратив на видання букварика.
Буквар був невеличким. Він мав всього 24 сторінки, але вийшов він відносно великим тиражем – 10 тисяч примірників. Причому гроші від продажу цієї книги йшли на потреби недільних та сільських шкіл. Це був перший підручник для навчання грамоти, написаний українською мовою.
Буквар побачив світ у 1861 році. Він коштував 3 копійки. Тарас Григорович Шевченко спеціально поставив на нього таку дуже надзвичайно низьку ціну для того, щоб його могли купити звичайні прості люди. Перед тим Пантелеймон Куліш видав грамотку на російській мові, звичайно, яка коштувала 50 копійок. Порівняйте, 3 копійки і 50 копійок. Грамотка була дуже гарна, дуже гарно оформлена, яскрава, в твердій палітурці, але за ціною вона була доступна далеко не кожному. Щоб дати уявлення про тодішні ціни, наведу такий приклад. Хліб коштував 4 копійки, а швець заробляв на день 50-90.
Недільні школи – це були безплатні школи для дорослих у дореволюційний час, які працювали в неділю і в святкові дні і надавали початкову освіту. У 1862 році в Україні їх було понад 110.
Викладання в багатьох з них велося українською мовою. У листі до Михайла Чалого Шевченко писав: «Посилаю вам на показ 10 екземплярів. Добре було б, якби можна розпустити його по уїздних та посельських школах. Та вже що хочете, те й робіть з ним, а як Бог поможе, зберете за його гроші, то положіть в касу ваших воскресних шкіл».
Тарас Григорович Шевченко не хотів завершити свою роботу лише над букварем. Він хотів видати також багато інших підручників для навчання в недільних школах. І ось в своєму листі до того ж таки Михайла Чалого він пише: «Думка єсть за букварем напечатать лічбу, арифметику, і ціни, і величини такої ж, як і буквар. За лічбою етнографію і географію в 5 копійок, а історію тільки нашу, може, вбагаю в 10 копійок. Якби Бог поміг оце мале діло зробити, то велике саме б зробилося».
Ну, а зараз я хочу ще розказати про одну невідому сторінку з життя Тараса Григоровича Шевченка, тому що він у нас безсмертний. І чи знаєте ви, що перепоховання Тараса Григоровича Шевченка відбувалося двічі? Несанкціоноване, сповнене таємниць перепоховання Тараса Шевченка відбулося у 1939 році. Воно на сьогоднішній день мало кому відоме. Тоді в Каневі до 125-річчя від дня народження Тараса Григоровича на його могилі мали встановити монумент. Цей монумент, який височіє і донині. Тодішня могила була високим курганом. Дощі розмивали землю. Люди підсипали могилу, і ніхто не знав напевне, де саме лежить труна з тілом Тараса Григоровича. Під вагою гранітного пам'ятника, який стояв на той момент на могилі, домовина могла розламатися, і тому вирішили розкопати курган і знайти склеп з труною. Спеціально створена урядова комісія мала конкретну мету – знайти могилу. Коли ж кирка наткнулася на склеп, членам комісії закортіло подивитися, що всередині. Далі почалася самодіяльність. Ніхто не мав права виймати труну, відкривати її, але відкрили. І побачили, що Шевченко лежить, як ви думаєте, аж у трьох домовинах. Сталося так не випадково. Відомо, що Тарас Григорович Шевченко помер у Петербурзі. І за заповітом він мав був бути похоронений на Україні. А поки виборювали дозвіл на перевезення тіла академіка Шевченка, з почестями поховали на Смоленському цвинтарі. Тоді, опускаючи дубову домовину в землю, А Петербург, відомо, стоїть на болотах, і побоялися, що ґрунтові води розмиють цю домовину і зруйнують її. І було вирішено покласти гріб у другий, свинцевий. Коли ж 2 місяці дістали дозвіл на перепоховання, вести відомого поета через усю Росію, даруйте, в металевому ящику, було якось незручно. І тому з'явилася третя домовина – соснова, уже оздоблена. Траурну процесію з Петербурга до Москви, а звідти і до Канова супроводжував найкращий друг Тараса Шевченка, художник Григорій Честахівський. До останньої хвилини ніхто, крім нього, не знав, де поховають Кобзаря. Було безліч варіантів. На Аскольдовій могилі, на цвинтарі Видубицького монастиря чи на горі Щекавиці. І коли на пароплаві Кременчуг Тараса Григоровича привезли до Канева, містом ходили чутки, що нібито тіла у труні немає, а лежать там свячені гайдамацькі шаблі, які заховають у могилі, щоб потім підняти народ на повстання. Труна була дуже важка. Ну, а відомо, всі знали, і ви сьогодні всі бачили з портретів і з автопортретів художника, що він був худорлявий, невисокий на зріст. І люди зрозуміли, що Шевченко не міг стільки важити. Ніхто не вірив, що поет помер. Вони вважали, що він живий, що його заслали до Сибіру, і звідси він шле українському народові свої нетлінні послання. Всі ці факти і спричинили до того, що в 1939 році комісія з перепохованням вирішила самовільно відкрити труну, аби переконатися, що там справді лежить Тарас Григорович Шевченко. У Каневі Тараса Григоровича відспівали в древньому Успенському соборі. Честахівський ледь не посварився з родичами покійного, коли наполягав, щоб Кобзаря поховали на Чернечій горі, у тих місцях, де сам Шевченко незадовго до смерті вибирав собі землю під хату. І ось 22 травня 1861 року на Чернечій горі вимурували склеп з жовтої цегли, туди поставили домовину і за козацьким звичаєм насипали високий курган. У цій багатославенній землі Шевченко пролежав 78 років, аж доки урядова комісія розкопала могилу і відкрила труну. Підозрілі до всього більшовики, хоч і не мали дозволу, розбили стіну склепу, вийняли одну домовину, тоді другу металеву. До речі, сказати, що металева домовина була закрита на замок. Вони зірвали цей замок, вийняли і третю.
І не встояли перед спокусою глянути на прах Тараса Григоровича Шевченка. Коли вони багато чого чекали, але коли відкрили домовину, то побачили, так записано і в акті комісії, що Шевченко лежить у труні, як живий. Через стільки часу по смерті сподівалися побачити кістки та зотлілий одяг, але і обличчя, і костюм покійного добре збереглися. Так, неначе поховали його зовсім недавно. Перехрестилися навіть партійні діячі. За кільканадцять секунд, що була відкрита труна, на очах присутніх обличчя Шевченка поволі сіріло. Перелякані побаченим, а ще більше можливим покаранням за незаконні дії, члени комісії закрили труну, замурували три домовини в склепі, склали таємно акт перепоховання і змовилися мовчати про побачене. А серед людей поповзли чутки про те, що Шевченко святий, що зміна кольору обличчя – це Божий знак, щоб налякати тих більшовиків, що наважилися вчинити наругу над могилою Тараса Григоровича Шевченка. І так і мовчали вони. А лише наприкінці 1970 року одна із членів комісії, Надія Цвинтарна, місцева активістка, орденоносна більшовичка, наважилася розповісти про феномен Шевченка. Згадала жінка й те, що поряд із тілом Тараса Григоровича лежав незотлілий кобзар, кілька сухих гілочок і майже неушкоджена релігійна стрічка. Можливо, все це і є свідченням Божої ласки, знак, що Шевченко святий, Тарас Григорович є Богом обраною людиною, яка не кожне сторіччя приходить на землю. Нетлінність його останків і є освідченням святості.
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Йду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий кардую кроки, і серцем чую кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в рамках заповіту вогонь поезії не згас, то й до сонця не спинити, бо зветься сонце Тарас. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута Круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Іду крізь свята і крізь будні, крізь сумніви і суєту. Ні, не минуле, а майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. Ні, не минуле, а майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. Слава Україні!